Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Розпочинаємо з вами наше заняття з подорожі до зимового лісу.
Як заходиш ти у ліс, то навколо уважно подивись. Дерева в небі сонечко шукають, кущі гілками нас вітають, пташки тихенько всі сидять і пісню нам готові заспівати.
А давайте пригадаємо всі разом, які дерева зустрічаються у лісі. Листяні і хвойні. Хвойні – це які дерева, діти? Ялини, сосни, які мають хвоїнки. А які ще дерева ви знаєте? Листяні – це береза, дуб, клен, осика, горобина і багато-багато інших, які мають листочки. Скажіть мені, будь ласка, любі діти, а зараз ми можемо побачити листя на деревах? Ні, тому що наші дерева зараз знаходяться в сплячці. Діти, а давайте дізнаємося, як зимують наші дерева. Хвойні і листяні породи наших дерев переживають зимовий період по-різному. Хвойним доводиться трохи складніше. На гілках сосен або ялин дуже багато снігу, і від цього вони можуть ламатися.
Листяні дерева також до зими вже вкрилися клітинами, що з'єдналися одна з одною. Вони допомагають дереву берегтися від морозу.
Чим нижче температура повітря і на вулиці сильніший мороз, тим довше наші дерева знаходяться в сплячці. Цікаво знати, що наші дерева дуже розумні і пробуджаються від сплячки тільки дуже повільно, щоб бути впевненими у відсутності заморозків. Як правило, щоб ми знову могли спостерігати бруньки і зачатки листя, дерево повинно якийсь час пожити при температурі плюс 20.